Добрий день! Я Проніна Дарина, учениця 9 класу Дніпровського ліцею №22. Я представляю роботу «Набір для творчості», номінація «Комп'ютерне мистецтво». Цей набір для дітей віком 4+. Також цю роботу можна виконувати разом з батьками. Цей набір розвиває дітям моторику та логіку. Також ці набори можуть бути різних видів, такі як пано, це може бути прикраса на ялинку. Ці роботи виконувались в редакторі Adobe Illustrator. Загалом цей набір може коштувати 300 гривень. Сюди входить двосторонній скотч, клей та самі матеріали. Але якщо ви хочете зробити дешевше, то ви можете використовувати або картон, або фетр, або кольоровий папір. Дякую, до побачення!